Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про одну з найбільш декоративних видів спірей – спірею Вангутта. Спірея Вангутта – це багаторічний декоративний кущ. Спірея має овально-виїмчасті листочки, зацвітає у травні, має білі квіти з п'ятьма пелюстками, зібрані у великі щитки. Квіти дуже декоративні, оскільки на одній гілці, яка може звисати, щитків таких утворюється досить багато. Як і всі кущі, спірея Вангутта легко розмножується живцями і стане окрасою будь-якої присадибної ділянки.